Веди в небесний край, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Давайте помолимося, подякуємо Господу. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей ще один рік, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти був з нами щодня. Дякуємо Тобі, Господи, що ми відчували Твою руку в нашому житті. Дякую Тобі, Господи, що ми відчували Твого Духа Святого, який нам давав поради, який нас утішав, Господи, який нас підкріпляв, який нас вів, Господи. Як би нам не було важко, Господь, в цей непростий час і нам, і нашій державі, і всім, хто там знаходиться, Господь, ми все одно маємо надію, і Ти є наша надія, і ми Тобі дуже дякуємо за це. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо бачити в кінці цього страшного тунелю світло, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти бережеш всіх нас, що Ти бережеш наших рідних, близьких, що Ти бережеш і нашу державу, яка ще до цього часу з таким страшним ворогом залишається і існує, Господь. Ми хочемо Тобі подякувати, Боже, за кожну секунду свого життя. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти навіть тоді, коли ми зневірюємося, коли ми падаємо, Господи, коли ми бунтуємо проти Тебе, ми все одно Тобі дякуємо, що Ти, Господь, нас не покидаєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен завіт, який Ти заключав з нами, Господь. І заключав Ти, перезаключав цей завіт не через себе, бо Ти незмінний, а через нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти є в нашому житті і що Ти наша радість. О Боже, не забувай нас ніколи, веди нас і надалі, Боже, прости нам за все. І ми віримо і знаємо, що в подальшому ми теж будемо Тобі дякувати, Боже. І будемо мати маса прикладів і маса досвіду, за що Тобі дякувати. Господь, не покидай нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Скажи мені слово потіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в твоїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що Кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Вій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Слава Богу.
Дорогі брати і сестри, я дуже вдячна Богу за те, що Він має на землі церкву, де ми маємо збиратися і радіти один одному. Дуже дякую за те, що в мене є така церква. І в мене є ви, брати і сестри. Дуже дякую. А зараз п'ятихвилинка здоров'я. Послання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, третій вірш, каже так. А хто пророкує, той говорить людям у настанову, вмовляння та втіху. Я хочу говорити сьогодні про хвороби, які можна було б уникнути. Хвороби життя – це захворювання, розвиток яких безпосередньо чи причинно пов'язані з чинниками, які входять у спосіб життя. П'ять головних хвороб тисяча дев'ятсотого року. Я хочу, щоб ви порівняли. Це був грип, пневмонія, десь дванадцять процентів. Туберкульоз десь теж біля дванадцяти процентів.
І запалення у тонкому кишечнику десь вісім процентів, хвороби серця вісім процентів, інсульт шість і два проценти. І якщо брати від загальної кількості випадків смерті, то це десь тридцять п'ять і шість процентів. А тепер давайте, е, будемо порівнювати п'ять головних хвороб тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Всього десь біля шістдесяти років пройшло. Хвороби серця тридцять вісім і шість процентів, а було вісім. А було вісім. Дивіться, це за тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. А на сьогоднішній день це рак майже шістнадцять процентів зараз, інсульт дванадцять процентів, пневмонія, грип навпаки стали менше три і п'ять десятих, а загальний атеросклероз два і один процент. І якщо в загальному, від загальної кількості випадків смерті, то сімдесят один і чотири десятих. В два рази все повищилось. А якщо сказати на сьогоднішній день, то це, мабуть, в чотири, а то п'ять разів. Хвороби двадцять першого століття. Що це за хвороби? Три головні винуватці цих хвороб – це пасивний спосіб життя. Це не значить, що люди нічого не роблять, але більшість людей займаються розумовою працею, сидять за комп'ютерами, і це призводить до хвороб. Далі, раціон харчування, який ще дуже-дуже змінився. І, звичайно, хронічний стрес. Сьогодні немає людини, яка б не страждала від стресу. І так, артеріальна гіпертонія, я хочу сказати, що це за захворювання, вражає близько тридцяти процентів дорослого населення. Але з віком відзначається різка тенденція до збільшення захворювань. Так, після шістдесяти п'яти років підвищення артеріального тиску виявляється більшим, ніж у п'ятдесяти процентів пацієнтів. Далі, ожиріння. В дві тисячі шістнадцятому році близько двох мільярдів дорослих людей по всьому світу мали надмірну вагу. Зрозуміло, зайву вагу мали і люди, які жили в середньовіччі і в часи облоги Трої, але таких масштабів захворювання не досягало ніколи. Тепер давайте поговоримо про серцево-судинні захворювання. Вони стоять зараз на першому місці серед причин смерті дорослого населення. Хоча артеріальна гіпертонія також входить до цього списку, крім високої смертності, ця група захворювань також завдає величезних збитків якості життя. Якщо навіть не помер, то якість життя дуже знижається. Я можу сказати про свою сестру, Старшу. Вона на сім років старше мене, мене, але вона вже загинула, вона вже померла. І в неї був дуже високий артеріальний тиск. Дуже. До цього ще захворювання суглобів, і вона не витримала. Далі на, стоїть дуже актуальним – це онкологічні захворювання. Кількість онкозахворювань поступово збільшується, а основний контингент онкохворих молодше. Ось в чому.